Connected Support – це є програма, яка допомагає дистанційно відслідковувати коди помилок безпосередньо на своєму комп'ютері, і я бачу дану помилку, визначаю її пріоритетність, відповідно або телефоную, або створюю заявку на виїзд, наказ замовлення, і сервісний інженер його отримує на протязі тридцяти хвилин. Також бере її в опрацювання, він визначає, чи потрібно взяти з собою якісь запчастини, які саме інструменти йому потрібно з собою взяти. При важких, складних таких ситуаціях він може навіть зв'язатися з власниками або з інженерами техніки, щоб вияснити технічні моменти. Додатково може якусь запчастину.
Наша зона покриття Львівського сервісного центру – це Львівська і Закарпатська область. Connected Support – це програма, в якій ми можемо подивитись всі дані характеристики машини, продивитися продуктивність, використання палива, в яких роботах вона працює, коди помилок і швидко вирішити ці проблеми. Можемо по телефону консультувати, можемо їхати відповідно на господарство. Сервісних інженерів всі машини укомплектовані всім набором інструментів, необхідно. Але є випадки, коли нам потрібно добирати інший інструмент на складі. Все залежить від проблеми. У нас є загальна кількість інструменту, який може підходити для різних робіт, але є, мають бути спеціальний інструмент. Коли ми зізвонюємо з господарством, ми вже точно знаємо, що нам потрібно взяти з собою на виїзд.
З технікою Джон Дір знайомий давно, працюю в сільському господарстві грубо з дві тисячі десятого року, але в інших підприємствах в мене її не було. Дякуючи службі Агросем, підтримці їхній, підучили, показали, встановили мені ту програму віддаленого доступу на ноутбук. Відслідковувати можна будь-яку помилку, будь-який трактор при проведенні будь-яких польових чи робіт, де віддалено ми бачимо всі технічні характеристики, параметри, навантаження на двигун, температурні режими. Що найбільше мене цікавить, це помилки, які, можливо, виникли в процесі експлуатації. І що суттєво на даний час, це використання палива, де ми бачимо по програмі коефіцієнт пробуксовки, що, як кажучи, соляра виходить в комин.
Ранок починається з кави, а також моніторингу проблем, які накопичились за неробочі години, тому що під час робочих годин ми моніторимо в реальному часі всі завдання, які нам прилітають. Ну і зразу починаємо їх вирішувати. Здійснюємо дзвінки до клієнтів по альортах, домовляємося, чи потрібен виїзд сервісного інженера. Якщо в нас не вдається в даний момент, щоб хтось виїхав, то ми надаємо консультацію в телефонному режимі.
Якщо вже не допомагає, тоді шукаємо, хто в даному регіоні сервісних інженерів має найшвидше звільнитися, і тоді він виїжджає до клієнта. Ця робота як і поступова, так і порційна, тому що зранку ми вирішуємо все, що назбиралося вже, і під час дня все, що прилітає, ми також намагаємося його закривати, ну, як можна швидше.
Connected Support має такі переваги: оперативність. Клієнт може собі бачити техніку в реальному часі, як вона працює, які з нею проблеми. Ми можемо бачити їхні коди помилок, оперативно вирішувати їх по телефону, переважно приїжджати на місце також вирішувати, економити їхній час і гроші. Буває, у нас виходить година часу на відновлення техніки, буває більше. Бувають такі випадки, що нам потрібно і півдня потратити на ремонт техніки. Переважно, якщо нас викликають по кодах, то вони будуть швидко, година-дві, і техніка працює далі.
Інформація є як щоденно, так можна відслідкувати тиждень і можна, як сказати, переглянути від початку експлуатації трактора. Звичайно, це займає деякий час, але такий аналіз щоденний по трактору, він не займає багато часу, по три-п'ять хвилин на один трактор це не є суттєво. На підприємстві зараз сім одиниць бренду Джон дір. Остання зовсім нова трактор вісім ер триста сімдесят, придбаний в грудні двадцять другого року. І тільки на одному старенькому тракторі випуску дві тисячі тринадцятого року у нас цієї програми нема.
Сама система SWAP ділить всі альорти на критичний, високий рівень, інформаційний. Ми максимально швидко реагуємо на всі коди, тому що в нас нема непріоритетних, вони всі для нас пріоритетні, тому що самий незначний код може привести до великої помилки в майбутньому. Наш план якнайшвидше донести до нашого клієнта, власника техніки, що в нього є дана помилка, потрібно на неї реагувати. І вже з самим власником або інженером ми вирішуємо, коли йому краще, щоб приїхали, чи приїхали взагалі, чи вони самостійно будуть вирішувати дану проблему. Тому що маленька може в подальшому потягнути за собою інше щось, і, і тоді вже буде велика проблема. І тоді простої техніки, особливо гарячу пору, коли йде посівна, жнива, ну, не бажано, щоб це було. Маленьку проблему швидше вирішити, чим потім затрачати час, ну, на великий ремонт.
Система jdlink рекомендую, тому що воно дешевше її встановити, ніж в наступному проводити більш трудоємкий і затратний ремонт. Попереджує про недолік, зобов'язує механізатора, якщо він не звернув на це уваги, то до нього також може задзвонити або менеджер чи сервісний інженер з Агросему, або ми як інженери господарства.
Ну, можна сказати, що кожен наш виїзд рятує посівну чи збиральну кампанію, бо ми стараємось в короткий термін зремонтувати техніку, щоб наші клієнти могли далі працювати в полі.
Було таке, що прилетів альорт, проблема з жгутом проводів, зв'язалися з клієнтом. По даній проблемі було інтерактивне рішення. Ми в телефонному режимі пройшлись по цьому рішенню і, в принципі, клієнт сам виправив цю помилку. Там просто від'єдналася фішка, і він поправив, і все запрацювало. Ну, проблема була вирішена дистанційно. Також віддалено ми можемо підключатися до монітору трактора і консультувати тракториста, інженера, щоб він вирішував проблему самостійно, надаючи йому консультації, що він має саме зробити. Кількість проблем, які можна вирішити дистанційно, це є тридцять відсотків. Туди входять перепрограмування, очистка пам'яті, якщо вона заповнена. Але в дуже багатьох випадках потрібен виїзд сервісного інженера.
Коли ми отримуємо наряд замовлення і ми бачимо код, який є на даній техніці, це п'ятдесят відсотків нашої роботи. Ми вже знаємо, куди потрібно саме нам рухатись. Бувають випадки, коли система Connect Support присилає нам коди в нічний час. Ми їх опрацьовуємо, створюється заявка, і на наступний день вранці ми виїжджаємо на виїзд, щоб виконати нашу роботу. Система не помиляється, всі коди помилок відповідають дійсності. На мою думку, в системі вистачає все. Там є все. Все, що би ми хотіли подивитись по тракторі, воно все має. Ми можемо любі характеристики подивитись через цю програму.
В тракторах є е, номера телефонів сервісних інженерів, де позаурочний ніч- нічний час механізатор безпосередньо, минаючи навіть інженера господарства, може звернутися до сервісного інженера Агросему, і в телефонному режимі, що дуже рятує, є усунення недоліку миттєве. Ну як миттєве? п'ять-десять хвилин. Тобто поміняй запобіжник, подивись туди, як варіанти, це пришвидшує час. Дистанційно так допомагають, приїжджаю також, незалежно, чи це світловий день, чи треба приїхати вночі. Є випадки, що і проводять більш складні ремонти безпосередньо в полі. Є такі варіанти, що проводять безпосередньо в полі.
Наша команда підтримки складається з чотирьох дівчат, які є також Connect Support спеціалістами, і кожна дівчинка має свій регіон, за який вона відповідає. Кожен вже має свою нішу, яку має моніторити. В моїй роботі найбільше мені до вподоби те, що я є частиною команди, яка забезпечує безперебійну роботу найкращої техніки Джон Дір.
На мою думку, саме головніше в нашій роботі – це оперативність, швидке реагування, Кваліфікація відповідна і вміння працювати з клієнтом, знаходити спільну мову.
З підприємством «Агросем» ми працюємо постійно і досить тісно, і не тільки зі сервісом. Ми придбали новий трактор, тому що задоволені брендом Джон Дір і рекомендую його іншим сільгоспвиробникам і не тільки. З сервісом працюємо досить тісно. Станом на сьогоднішній день з шести одиниць старих, які були в нас у використанні, чотири вже повністю проведені біжучі і капітальні ремонти. Дрібні ремонти і технічне обслуговування підприємства ми проводимо своїми силами, а більш складні ремонти залучаємо сервісну службу «Агросем», які нам досить вчасно і якісно допомагають. Можу сказати ще, висловити слова вдячності менеджерам з продажі запчастин, які нам також компонують безпосередньо під кожен один інвентарний номер згідно дефектовок. Дякую сервісній службі «Агросем» за вчасно, якісно і без оплати проведені дефектовки ну, от цей міжсезонний період.